Я очень люблю воду, чай не пью. У нас дома иногда не бывает воды. И мы делаем запасы.
Для родин з дітьми дуже потрібна вода, щоб залишалося відчуття нормального життя. Щоб дитині забезпечити, що вибухи тако, це там, а тут все добре.
Харківводоканал завдяки ЮНІСЕФ получає реагенти для підготовки води питної якості. Якщо не буде цих реагентів, наше підприємство не зможе подавати воду.
Все, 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 лопаєш.